Пропоную відпрацювати найпростіші перетворення графіків функцій. Увага! Нам треба побудувати графіки наступних функцій. Всі теоретичні факти знайдеш у теоретичних відомостях, а зараз їх тільки використаємо для конкретних завдань. Увага! Щоб побудувати графік функції y дорівнює корінь із х мінус чотири, ми повинні побудувати графік функції корінь із х. Отже, графіком цієї функції буде крива, яка проходить через точки. Якщо х нуль, то y нуль. Якщо х один, корінь з одиниці, y один. Якщо х чотири, то y корінь з чотирьох дорівнює два. Отже, ми побудували графік функції y дорівнює корінь із х. А тепер графік корінь із х ми повинні паралельним перенесенням опустити по вісі y на чотири одиниці. Тобто скористатися от такою формулою. Переносимо паралельним перенесенням графік даної функції на а одиниць вниз. На чотири одиниці вниз. один, два, три, чотири. І уявимо собі точку з координатами один, один, чотири, два. Цей графік і буде графік функції корінь із х, корінь із х мінус чотири. Основний графік найпростішої функції опустили на чотири одиниці вниз. Зрозуміло, щоб побудувати даний графік, ми повинні скористатися отакою формулою f від x плюс a. А це перетворення, яке вимагає від нас перенести графік функції корінь із х на три одиниці вгору паралельним перенесенням. один, два, три. Уявляємо один, один, чотири, два, Даний графік y дорівнює корінь із х плюс три. Наступний графік вимагає від нас скористатися формулою f від x плюс або мінус а. Нагадаю, якщо у нас у формулі отут додатнє число, то ми переносимо графік паралельним перенесенням вліво на п'ять одиниць. На п'ять одиниць. Маємо один, два, три, чотири, п'ять. І перенес, переносимо характерні точки цього графіка. Отже, плавною лінією з'єднуємо дані точки, отримуємо графік функції y дорівнює корінь із х плюс п'ять. А дана точка має абсцису мінус п'ять. Аналогічно скористаємося паралельним перенесенням графіка корінь із х на три одиниці вправо. Визначимо першу точку. Ось вона, точка три. Це буде перша точка, друга точка. І паралельним перенесенням побудуємо цей графік. Це графік функції y дорівнює корінь із х мінус три. Для побудови даної функції y дорівнює мінус х квадрат треба скористатися правилом для побудови графіка функції мінус f від x. Всі точки графіка y дорівнює х квадрат, основного найпростішого, треба відобразити симетрично відносно вісі О х. Тож, для побудови графіка y дорівнює х квадрат дуже зручно користатися шаблоном. Ось у мене в руках шаблон функції, графіка функції y дорівнює х квадрат. Тож, побудуємо графік цієї функції. Це не основний графік, а допоміжний, тому його наводимо не основною лінією, не основним кольором.
Це графік функції y дорівнює х квадрат. Y дорівнює х квадрат. А тепер всі точки цього графіка треба симетрично відобразити відповідно вісі О х. Тобто точка з координатами один, один буде відображена в точку з координатами один, мінус один. Точка з координатами два, чотири відображуємо симетрично чотири одиниці вниз. Мінус один, мінус один, мінус два, мінус чотири. Або достатньо прикласти шаблон і побудувати графік цієї функції. Отже, на дошці побудовано графік функції y дорівнює мінус х квадрат. Для побудови наступного графіка ми повинні пам'ятати, що це графік, який має формулу а f від x. Найпростішою основною функцією є функція y дорівнює х квадрат, але цей графік треба стиснути до вісі О Y у два рази. Пропоную скористатися декількома точками для побудови. Наприклад, якщо х нуль, то y нуль. Якщо х один підставляємо один в квадраті один помножити на два – два. Якщо х дорівнює два, то х дорівнює в квадраті чотири на два – вісім і так далі. Отже, ми повинні побудувати точки з даними координатами нуль, нуль, один, два, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак стрімко вгору ми повинні побудувати графік даної функції. Дана функція буде парною, тому графік даної функції буде симетричний відносно вісі О Y, то ми повинні симетрично відобразити отримані точки. З'єднавши плавною лінією отримані точки, отримаємо графік, який треба побудувати.
На дошці синім кольором побудовано графік функції два ікс квадрат.